Швидкий огляд технічних характеристик плати ОКО М один. ОКО М один – це плата ініціації, яка не потребує додаткових налаштувань. Просто прикріпіть її до вибухівки, активуйте та запустіть дрон. Решту плата зробить сама. Вбудований високоточний акселерометр плати ОКО М один гарантує точність спрацювання при будь-якому куті удару дрону, а тридцятихвилинний таймер самоліквідації запобігає потраплянню плати в руки ворога. Плата ОКО М один відповідає стандарту НАТО A O P сорок один вісімдесят сім, що включає в себе сім незалежних типів безпеки, а саме два механічні та п'ять програмні системи. Завдяки компактним розмірам плата ОКО М один легко інтегрується в будь-яку систему вибуху та має герметичну упаковку для захисту від зовнішніх впливів. Плата ОКО М один – це надійність, зручність та безпека.